Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, я дивлюсь на вас, ви сьогодні такі гарненькі, охайні. А що ви для цього робите? Пропоную пограти в гру «Ми малята молодці» і поплескати у долоньки тоді, коли ви робите так само, як діти на картинці. Починаємо. Вмиваємось. Купаємось. Чистимо зубки. Робимо зарядку. Займаємось спортом. Розчісуємося. Одягаємо чистенькі речі. Допомагаємо мамі прибирати в кімнаті. Малята, а хто це гірко-гірко плаче? Це ми, Петрик і Катруся, а плачемо тому, що ми не встигли зробити зачіски. Малята, а хто робить нам зачіски? Мама, перукарі. Пропоную нам перетворитися на перукарів і зробити зачіски нашим друзям. Ви згодні? Але перед початком розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Що вміють пальчики робити?
Що вміють пальчики робити? Швидко й весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати.
Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Рухлива з пальчиками гра.
А тепер приготуйте все необхідне і починаємо.
Ми набираємо жовту фарбу і робимо декілька крапель вгорі голови Петрика. Ось так. Беремо трубочку і дмухаємо в неї. Слідуючу крапельку. Ось яка зачіска у Петрика вийшла гарна. На черзі у нас Катруся. Вона хоче сьогодні червоний колір у зачісці. Ми трішечки перевернемо листочок, крапаємо крапельки червоної фарби. Волосся в неї повинно бути довге. Дівчатка ж такі люблять. Беремо трубочку і дмухаємо. Ось такі зачіски вийшли у наших клієнтів.
Ну що ж, малята, наші клієнти задоволені, а я вам бажаю залишатися такими ж гарними, охайними малюками. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!